Вхід платний, а вихід іще дорожчий. Стартує вступна кампанія до українських вишів. Абітурієнти стоятимуть у чергах біля приймальних комісій. Хтось за крок від студентства мітить на державне, а комусь хоча би на платне пройти. 5 років протирання штанів за партою обійдеться у кругленьку суму із батьківського гаманця. Сесія. Не знаєш – плати. Чи навіть якщо знаєш, без грошей нічого не вийде. Агенти впливу дізналися про найскладніші корупційні схеми у вишах. Як і на кому заробляють викладачі і чому відмінника раптом відраховують на останньому курсі. Матеріал Андрія Стельмаха.
Вже з 1 вересня за цими партами сидітимуть першокурсники. Абітурієнти подають документи в декілька вишів, аби десь влаштуватися. От тільки альма-матер у всіх різна. В Україні є навчальні заклади, які слугують радше для відмивання грошей на студентах. Якщо ви... Або ж навпаки, юний геній, платити доведеться в будь-якому разі, тому що вступили ви не туди, де оцінки дорівнюють знанням.
Поступает туда то, у кого есть очень много денег. Обычный человек, простой, даже со знаниями, его завалят и сделают его тупым, неграмотным, и он просто оттуда уйдет. Вот и все.
Це колишня студентка одного з київських вишів. Закінчила його ще 6 років тому. Каже, заклад корумпований до самого фундаменту. Вступити туди легко. Договір складено і гроші за перший рік вже переказані на рахунок закладу.
Но потом на первом году обучения там идет конкурсный отбор. Если ты завалил какой-то, специально валят на экзаменах, на зачетах. То есть, если тебя отчислят с университета, ты захочешь восстановиться, нужно будет заплатить взнос, и потом уже договор будет по-новому оформлен и другая сумма.
Дівчина залишила в стінах цього універу 35 тисяч гривень. Із двох груп магістрів дипломну роботу захистили лише 20 людей. Решту відрахували. А поновлення на останніх курсах – це вже значно більші суми.
Они платили, по-моему, $1000 лично, типа как бы ну, типа взнос какой-то там. Вот, и плюс заново они писали диплом. Попали дети очень хорошо.
Максим – свіжоспечений випускник. Диплом отримав цьогоріч. Сесію платив частково. Одного разу навіть відрахували. Запевняє, про корупційну славу закладу дізнався вже коли вступив. Старшокурсники розказали.
На самой первой сессии экзамен по химии нам просто оценки поставили через одного. 3-2, 3-2. Ну и тем, кому не повезло, понятное дело, все пошли заплатили. Я один день на пятом курсе забылся проплатить. Прихожу в университет, мой студенческий уже не работает, а меня, оказывается, выгнали.
Пришлось идти переплатить не за год обучения, а плюс 500 гривен, кажется, еще сверху за то, чтобы меня восстановили в эту же группу, на этот же курс.
За 10 років декан на факультеті наших випускників все той же, незмінний. Агенти впливу вирішили розпитати на місці, що ж насправді відбувається у цьому ВНЗ. Я в ролі абітурієнта прийшов до вишу із заможним родичем обговорити умови мого недешевого, але безтурботного навчання. Універ виглядає шикарно, вхід за перепустками, автопарк біля нього чималий.
Виктор Анатольевич, добрый день. Я бы хотел с вами переговорить. Мы хотим поступать в ваш институт по личному вопросу. Я смогу к вам зайти? Да, я слушаю вас.
Давайте десь там. Ну, йдемте в парк. Я можу, якщо там для інституту чи для кафедри.
Та ні, ви розумієте, дай Бог поступить, тоді то таке діло буде. Якщо в нього буде десь, отак орієнтуйтесь, 180 і більше, то це в нас проходні бали. Так. Ну, а якщо в нього буде 140, 150, 124, не дай Бог, то це бали такі, що прийдеться йти на договір. На договір ви прийдете.
Втім, декан так нам відверто і не сказав, що тут і по чому. Ми люди невідомі, чужі. Втім, студенти, які в цей час вже із дипломами в руках, прощаються з університетом, за словом до кишені не лізли.
Это надо через кого-то решать.
Тобто є люди, яким...
Обратиться можно?
Да.
Ну, понятное дело, такие люди есть везде, только надо их знать.
А скільки?
Катя на камеру снимают. Вдруг этот молодой человек проверяет. Я про деньги не говорю ничего.
Деньги есть, значит, все в порядке. Если ты будешь платить заранее, договариваться, то, в принципе, где-то гривен 400.
500 гривень один екзамен.
Да.
Що, ви теж платили?
нормально, не переживай. Да. Ой, сколько денег составили? 450 гривен за БЖД. Ты сам задумайся. Просто если ты заранее зарекомендуешь себя как платежеспособный. Ну, а мы тебя как зарекомендовали? Ну, в принципе, ты можешь сам сдать, если будешь иногда появляться. Да, ну тройки всем ставят. Даже сам отбитым.
Є вузи там, де просто навчання не існує. І цих вузів, ну, якщо от покласти руку на серце і сказати правду, десь не менше половини. Вузів, які просто технологічно торгують дипломом. Вони існують, вони відповідають багатьом, не всім, параметрам технічним. Але випускник цих вузів на роботу в приватну якусь солідну фірму, ясно, що братись не буде.
В цьому виші нам траплялися люди, зі слів яких здавали все завдяки власним знанням. Головне – хотіти. Але існують і напівлегальні методи здирства. Тут і здібний студент у копійку влетить. Ці всі схеми добре відомі Андрію. Бачив, як працюють його колеги. Тому й пішов із професури. До прикладу, студенти не склали іспиту. Відтак Ви приходите до викладача на індивідуальний урок, там і вчитеся, але вже за гроші. Окрім цього, підручники за авторством викладача. Їх треба купити, ціна байдуже.
Там більше ініціатива викладача. Він на лекції каже, ось там усе ці питання, вони в моїй там монографії викладені. Якщо ви хочете більше про це дізнатися, її купуйте.
Система була створена зверху, платить спочатку ректор, потім проректор, потім декан, потім завідуючий кафедрою, потім доцент, потім асистент, потім аспірант, а потім ми прийшли вже збирати те, що втрачено, на, як то кажучи, на полі серед студентів.
Зокрема, найкорумпованішими нині вважають саме медичні заклади. Про це, не боячись, говорить і працівник Міносвіти. Все просто. Тут навчання найскладніше і розцінки інші. У самих викладачів зарплати невисокі та й здебільшого викладають тут далеко не завжди спеціалісти.
Тут проблема виникає, яка, мабуть, і породжує корупцію в медицині. Коли він поганий лікар, то кожен з нас розуміє собі ціну. Якщо я поганий лікар, до мене ніхто не прийде. А я піду в клінординатуру чи в аспірантуру, прийду на кафедру, і от там буде в мене стільки, скільки я зможу зібрати.
Ще однією проблемою для студентів медичного буде інтернатура після закінчення. Знову корупція. За те, аби вас взяли із собою на операцію і вчили, потрібні знайомства або гроші. Коли в Європі практика зовсім інша. Університетські клініки, яких немає в Україні.
Завідувач кафедри, він же і завідувач відділення. Він керує процесом і лікувальним, і навчальним. Тоді він цар і Бог.
Отже, диплом ви отримали, як і путівку в доросле життя. 5 років за спиною, 10 сесій, модулі курсові і дипломна робота. Якщо ви вступили не у той заклад або зарекомендували себе як платоспроможний ледачий студент, то ваша освіта – це тисячі доларів, а диплом слугуватиме як чудова опора для чашки кави. Нині в Міносвіти вже нові обличчя. Обіцяють провести кадрову чистку і в закладах.
Україна не може мати 800 вузів. Це абсолютний, це маячня. Такого не може існувати. І тому треба урізати не просто в рази, а в десятки разів.
Стосовно таємних грошових стосунків між викладачем і студентом, тут протестувати мають другі.
Це має бути ініціатива студентів, в принципі. Якщо вони захочуть, вони це поламають. Але вони не хочуть.
Тому перш за все із документами в руках краще думати, куди вступаєш, аби не вступити туди, де вас нічого не навчать і почистять гаманці ваших батьків. Перевіряйте рівень вишу, кваліфікованість викладачів у ньому, а також його випускників. Чи знайшли вони роботу за фахом?